двадцять перше жовтня. Денис на мітингу під стінами мерії просить владу спрямувати кошти на Збройні сили України. «Пишаюся тобою», коментує під світлиною його тато за два дні до своєї загибелі. Сьогодні двоє синів дев'яти та дванадцяти років прощаються з татом. тридцятидев'ятирічний Олег Миколенко став на захист країни на початку повномасштабного вторгнення, каже сестра Олена.
Як почалась війна, він ходив декілька разів в воєнкомат, мабуть, рази три чи чотири. Ну, сказали, не потрібні водії, водіїв багато. Ну, потім таки йому прийшла повістка.
Слюсар за освітою, на фронті Олег перекваліфікувався у водія пересувної лазні окремої механізованої бригади імені князя Костянтина Острозького.
Будемо далі переїжджати. Хлопців мить.
Перед цим загинув, будь ласка, буквально він написав за декілька днів його командир лазні. І сказав, будуть, комусь треба його замінити, я піду.
Попри важку ситуацію на фронті, Олег ніколи не падав духом, каже друг Василь, і завжди посміхався.
Скидував фотографії, відео, навіть останнє відео в нього від двадцять другого десятого виходить вже там о п'ятій годині вечора. Ще він його на телефон зняв, ну телефон привезли вже з тілом, тобто він там посміхається, веселий.
Ой, він такий був сонце наше, Господи. Завжди сміявся, він всі відео, ми розуміли, що там страшно, що там важко, але ж жодного відео нема, де він не сміється, де він не... І завжди, що не спитаєш, у мене все добре.
А ще завжди переймався долею побратимів, додають рідні.
Вони там тягнули жереб на спічках, і він нам відео скинув, що каже, от я витягнув, мені припало, що я, я можу поїхати додому. Але, каже, зі мною побратими є, які із лютого місяця двадцять другого року воюють і вдома не були. І я, каже, свою чергу віддав своєму побратиму.
Я витягнув о, спічку, що я їду, але я її віддав дяді Жорі, він не витягнув її. Я своє місце віддав дяді Жорі. Він вдома ще не був з лютого місяця.
Зв'язок із Олегом зник минулого понеділка.
В неділю останній раз спілкувалися, сказав, пару днів не буде зв'язку, бо ви ж розумієте, там немає зв'язку. І, і ми чекаємо, чекаємо, його в сіті немає. І в середу вже Наташі з воєнкомата подзвонили.
Дружина до нього їздила в Краматорськ, його провідувала. Вона його це буквально перед цим, як він загинув, збиралася до нього з'їздити, але не склалося.
Натомість дружина поїхала на впізнання тіла, каже Олена.
Бахмутський район загинув. Вони строїли укріплення, вибухова травма голови і шиї. Ми були з Наташею, я була на пізнанні.
Він загинув зразу.
Тіло Олега кремують сьогодні у столиці.
Це була сама весела, найвеселіша і найдобріша людина.
Вікторія Хамаза, Максим Шевченко, Суспільне новини Черкаси.